Привіт, привіт глядачам нашого каналу. Ну ось, е, що я лью в трактор. Ось таке мастило. Я таке лью вперше. Ми бачимо десять В сорок для вантажних, е, ну, для вантажного транспорту, для більш е, важкої праці, скажімо так. І фільтр такий Манле. Не знаю, як хто, я заливаю масло в фільтр і потім його закручую. Я так, не знаю, скільки я так робив, зараз так не треба. Зараз треба ставити сухий, воно само закачує, не знаю, я роблю так. Ще яке я, я лив масло, це, це, це вперше, а взагалі я лив е, Манол, Манол, Манол Т С п'ять, U H P D. Оце також для вантажного транспорту. Е, І, і на ньому їздив. Ну, у нас його купити тут, е, я його заказував в інтернеті. У нас є інші такі, такі мастила маноловські е, е, для дизелів, ну вони не, не, те, не для того їх е, навантаження, скажімо так. Оце так. Оце такі варіанти, отаке я, я лью масло, там каже, ні, не треба, мінеральне. Ні. Давно я попробував, і він на ньому хорошо працює. Тиск є, е, де тримає на гарячу, хоча зараз на показчику нема тиску. Е, Ну, на, клапан, на клапанних механізмах тиск є. Значить, шукати буду, як я казав десь у відео, що у цьому, у цих розподільнику у цьому. Я відпускав, до речі, болта, і масло йшло звідтіля. Всім дякую за перегляд і за підтримку вашу. Всім пока, миру і добра.